Всім привіт! Сьогодні в випуску. Стало відомо, на який термін дискваліфікований Лунін. Ванат став найкращим за оцінками гравцем матчу Констанція Жирона. Гравець збірної України забив черговий гол в Італії. Віталій Миколенко у топ-10 гравців, чиї контракти закінчуються найближчим літом. Дисциплінарний комітет Королівської іспанської футбольної федерації оголосив рішення щодо інциденту, який стався наприкінці Ель Класіко. Під час сутички між лавами запасних було вилучено лише одного гравця – українського вратаря Андрія Луніна. У рапорті арбітра зазначено, що на 90-й хвилині Лунін залишив лаву запасних і вибіг у напрямку суперників у агресивному стані. Його, за словами судді, довелося стримувати партнерам по команді. Після розгляду справи дисциплінарний комітет вирішив дискваліфікувати українця на один матч, кваліфікувавши його дії як легке порушення спортивного порядку. Скаргу, подану мадридським Реалом, комітет відхилив. У рішенні зазначено, що арбітр діяв згідно з регламентом, а надані відеоматеріали не містять доказів, які б могли поставити під сумнів зміст його рапорту. Попри це, Реал ще має можливість оскаржити вердикт у комітеті з апеляцій, а в разі потреби звернутися до спортивного арбітражного трибуналу із проханням тимчасово призупинити дію дискваліфікації. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Український форвард Жирони Владислав Ванат став найкращим гравцем своєї команди за підсумками матчу 1/64 фіналу Кубка Іспанії проти Констанції, який завершився перемогою каталонців з рахунком 3-2. 23-річний нападник провів блискучий поєдинок. Він забив один із голів своєї команди та відзначився результативною передачею. Завдяки цьому Ванат отримав найвищу оцінку серед усіх учасників матчу – 8,1 бала за версією SofaScore. Жоден інший гравець Жирони чи Констанції не зміг перевершити цей показник. Відзначився ще один українець у складі Жирони Віктор Циганков, який також забив гол після передачі Ваната. Його внесок у гру оцінили у 7,2 бала, що стало третім результатом у команді після 8,1 у Ваната та 7,3 у Крістіано Стуані. Таким чином, обидва українці зробили вагомий внесок у перемогу каталонців, ставши ключовими фігурами у цьому кубковому поєдинку.
Український форвард Емполі Богдан Попов продовжує демонструвати стабільну та впевнену гру в чемпіонаті серії Б. У поєдинку 10-го туру проти Сампдорії нападник молодіжної збірної України Ю-21 знов вийшов на заміну і відразу став ключовою фігурою у грі своєї команди. З'явившися на полі на 73-й хвилині, Попов уже через 4 хвилини відкрив рахунок, майстерно реалізувавши свій момент і вивівши Емполі вперед. Проте утримати перевагу команді не вдалося. Сампдорія зуміла зрівняти рахунок, і зустріч завершилася нічийним результатом 1-1. Для Богдана цей м'яч став уже п'ятим у поточному сезоні, що підтверджує його високу результативність і значну роль у складі Емполі. Після цього матчу клуб піднявся на 12-ту позицію в таблиці, а український форвард продовжує зміцнювати свій статус одного з найперспективніших молодих гравців у серії Б. Авторитетний британський портал 442 опублікував рейтинг футболістів, у яких цього літа спливають контракти з нинішніми клубами. До цього списку потрапив представник України, захисник англійського Евертона Віталій Миколенко, який посів 10-те місце. Видання зазначає, що цього сезону Евертон уже продовжив угоду з Джеймсом Тарковські та Джорданом Пікфордом, тож цілком ймовірно клуб захоче втримати й українського лівого захисника. 26-річний Миколенко є ключовим гравцем ірисок протягом останніх трьох сезонів. Однак на початку року з'являлися повідомлення про інтерес до нього з боку команд з Іспанії та Італії. Український воротар Анатолій Трубін, який виступає за Бенфіку, потрапив до списку найбільш високооплачуваних футболістів чемпіонату Португалії. Як повідомляє портал Capology, 24-річний голкіпер заробляє 3,85 мільйона євро на рік. Це другий найвищий показник у лізі. Більше отримав лише вінгер лісабонського Спортінга Франсішку Трінкао, чий річний оклад становить 3,9 мільйона євро. Інший українець у складі Бенфіки, півзахисник Георгій Судаков, має зарплату 1,92 мільйона євро на рік, що не дозволило йому потрапити до 10 найоплачуваніших гравців португальської першості. Нагадуємо, що обидва футболіста раніше виступали за донецький «Шахтар». Трубін перебрався до Лісабона влітку 23-го року за 10 мільйонів євро, а трансфер Судакова відбувся у 25-му за сумарним пакетом, оціненим у 27 мільйонів. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.